Це наша мобільна клініка, яку ми отримали завдячуючи плідній співпраці Бобровицької міської ради із Джі ай зет, німецькою організацією, та співпрацю нашого Центру первинної медико-санітарної допомоги із благодійною організацією «Пацієнти Україна».
Наразі триває процес унормування документації, і найближчим часом Бобровицькою громадою курсуватиме новенька автівка. Мобільна клініка – це можливість наблизити медичні послуги до населення. Андрій Ткаченко, генеральний директор Бобровицького центру первинної медико-санітарної допомоги, говорить, персонал та адміністрація закладу пройшли відповідні навчання і вже готуються до перших виїздів.
Населення не задеклароване. Проїхав село, так. Наша громада дуже велика, сорок сіл і одне місто. І щоб добратися до кожного жителя нашої громади, рішення міської ради було запустити послугу «Мобільна клініка». Фінансування на паливо, обслуговування автомобіля все проходить за рахунок бюджету міської ради. Стосовно автомобіля, то він оснащений всім необхідним сучасним обладнанням медичним. Це і камери для зберігання вакцини, це і гематологічний аналізатор крові, аналізатор сечі, електрокардіограф. Тут також є і монітор життєдіяльності, ну, показників життєдіяльності пацієнта, дерматоскоп, офтальмоскоп. Ну, мабуть, тут все необхідне є обладнання для того, щоб надавати первинну медичну допомогу чи провести попередні обстеження, діагностику кожного пацієнта.
Мобільна клініка має дві комфортні сучасні кімнати. Якщо в першій можна поспілкуватися з лікарем, розповісти про симптоми та отримати результати проведених досліджень, то друга призначена для більш детального огляду та навіть проведення реанімаційних заходів.
Є оглядова кушетка лікаря, яка є, ну, кушетка-трансформер, також і огляд, жінки можуть проходити огляд у акушера-гінеколога, тобто має таку можливість. Ну, електричні ваги, ростоміри, дефібрилятори, тобто всім е, оснащений автомобіль, ну, повністю. Не в кожній клініці стаціонарній чи амбулаторії лікарській є таке обладнання, як є в цьому клініці.
Лікарня на колесах дозволить забезпечити медичними послугами значну кількість жителів, адже Бобровицька громада має всього дві амбулаторії, у яких лікарі здійснюють постійний прийом.
Це одна сільська Кобищанська, де всього один лікар, і Бобровицька міська лікарська амбулаторія. Тобто всім жителям нашої громади потрібно, для, щоб отримати кваліфіковану медичну допомогу від сімейного лікаря або лікаря-педіатра, якщо діти, то потрібно приїздити у Бобровицю. ФАПи, дякуючи знову ж таки міській раді, керівництву міської ради, депутатському корпусу, також велика вдячність аграріям і підприємцям, які підтримали первинну медицину, допомогли в м, косметичних ремонтах, покращенню доступності у цих фельдшерських пунктах, то на сьогоднішній день ми зберегли всі фельдшерські пункти, які були до реформ. Їх двадцять у нашій громаді.
Спочатку пересувна лікарська амбулаторія працюватиме у тестовому режимі. Медичні послуги пропонуватимуть у кожному населеному пункті, вивчатимуть попит та потреби у вузьконаправлених спеціалістах.
На даній клініці будуть виїздити в кожне село, в кожен населений пункт, будуть виїздити сімейні лікарі, педіатри, е, ну, медична сестра, щоб надати певний спектр послуг. Е, Крім того, в співпраці, тісній співпраці із опорною лікарнею ми плануємо після об'їзду лікарів первинної медицини. За потреби ми вивчимо потреби, які спеціалісти профільні потрібні в даному населеному пункті, чи які люди потребують спеціалістів, чи це акушер-гінеколог, чи це У З Д-спеціаліст, чи це, можливо, травматолог, чи хірург. І цією клініку ми будемо запрошувати лікарів опорної лікарні і також привозити в село для наближення медичної допомоги, більш навіть спеціалізованої, у сільській місцевості.